Вітаю вас, мої хлопчики і дівчатка! На минулому занятті ми з вами познайомилися з тваринами Північного полюсу. А сьогодні я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Впізнай, чия тінь». Ну що, готові? Будьте уважні. Чия це тінь? Білого ведмедя. А ось чия тінь? Молодці, північного оленя. А це чия тінь? Вірно, моржа. Чия тінь? Тюленя. А це? Так, косатки. І остання чия тінь? Песця. Молодці, малята, ви гарно впоралися. До побачення!